М, Доброго ранку. А, давайте перевіримо зв'язочок. Підкажіть, чи мене чути, видно.
Добрий ранок.
Добре. А, пан Сергій, скажіть, кого ви представляєте?
Я генпроектувальник.
Угу. А де суб'єкт господарювання в нас?
Ну, от я не можу сказати. Ма- ма- Мали підключитись.
Ну, ви, ну, ви також ж представляєте суб'єкта, ну, по суті.
Е, так.
А, добре, давайте тоді, дивіться, поки що є тільки Міндовкілля і ви, давайте п'ятнадцять хвилин чекаємо, в будь-якому разі даємо можливість представнику громад, представникам громадськості під'єднатися. І, будь ласка, якщо у вас є зв'язок з суб'єктом,
Так, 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 зараз набираю секунду.
да, спробуйте зв'язатися, щоб вони також прискорились, підключились.
Так, так, так.
А, так, виключайте, якщо мікрофон, щоб не було в нас запису особистих розмов. Дякую.
Мікрофон. Доброго дня вам. Ви чуєте мене? Алло. Юлі, іди сюди.
Доброго дня, ми вас чуємо.
Так, ви мене чуєте і бачите.
Підкажіть, ви суб'єкта представляєте?
Е, е, ТОВ «Хмельницьк Млин».
Все, дякую. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, поки даємо можливість представникам громадськості під'єднатися.
Представник замовника.
О десятій п'ятнадцять будемо розпочинати. Дякую.
Угу, прошу. Так, це Сергій, так, Сергій.
Да, да, доброго дня. Я вже Тадевича.
Добрий день. Що, ж- що ви казали?
Кажу, вже Тадевича набирав. Думав, ви забули.
А, ні, то я є. Де я є? Я рівно в дев'ять. Ми вже раніше цей.
Все добре, тоді чекаємо десь.
А, а, будь ласка, у мене прохання виключіть мікрофони, в нас вже йде запис, буде на YouTube-каналі потім, да, щоб особисті розмови не фіксувалися.
Добре, добре, зараз виключаю.
Дякую.
Добрий день всім.
Доброго дня. Чекаємо п'ятнадцять хвилинок, даємо можливість представникам громадськості під'єднатися. О десятій п'ятнадцять будемо розпочинати.
Добре, дякую.
А, ще раз давайте будемо розпочинати. Вже в нас десята година п'ятнадцять хвилин. Будь ласка, в нас є ще один учасник, Сергій Сидоренко. Підкажіть, будь ласка, кого ви представляєте?
Доброго дня всім. Я представник проєктувальника. Ми розробляли звіт О В Д.
Угу, дякую.
Дякую вам.
Отже, сьогодні в нас чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Хмельницьк Млин» стосовно планованої діяльності, що передбачає нове будівництво цеху біоетанолу потужністю сто двадцять метрів кубічних на добу і біогазової станції потужністю п'ятдесят дві тисячі п'ятсот шістдесят метрів кубічних на добу за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, Розсошенська сільська рада на земельній ділянці з кадастровим номером шістдесят вісім двадцять п'ять нуль вісім сімдесят два два нуль нуль чотири два нуль два два нуль шістнадцять. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях. вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання в нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводились, а громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято Закон України номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед іншого врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля.
Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцятої Закону України про оцінку впливу на довкілля, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на вебсайті Єдиного реєстру, реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, на десяту годину вісімнадцять хвилин у нас на громадських слуханнях присутні четверо, п'ятеро, вибачте, учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань, ще трьох учасників я ще раз попрошу на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості на громадських слуханнях. Я буду вас називати, як я бачу вас в переліку. Включайте, будь ласка, мікрофон, озвучите. Будь ласка, пан Сергій.
Тут два Сергія, да?
Ну, просто підписаний Сергій.
Е, ПРАТ Українська технічна компанія, генпроєктувальник, головний інженер проєкту Наумчик Сергій.
Дякую. Пані Людмила.
Лобода Людмила, я представник ТОВ «Хмельницьк Млин», інж- е, інженер з будівництва.
Дякую. Пан Сергій Сидоренко.
Доброго дня, я Сидоренко Сергій, директор ТОВ інноваційна компанія «Екоінженіринг», розробник звіту з О В Д.
Дякую. Отже, на десяту годину дев'ятнадцять хвилин з п'яти учасників громадських слухань ми не фіксуємо представників громадськості. Двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання. У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз звертаю вашу увагу, що в нас ведеться відеозапис громадських слухань, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадські слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницьк Млин» Щодо планованої діяльності, яка передбачає нове будівництво цеху біоетанолу потужністю сто двадцять метрів кубічних на добу і біогазової станції потужністю п'ятдесят дві тисячі п'ятсот шістдесят метрів кубічних на добу за адресою Хмельницька область, Хмельницький район, Розсошенська сільська рада на земельній ділянці з кадастровим номером шістдесят вісім двадцять п'ять нуль вісім сімдесят два два нуль нуль чотири два нуль два два нуль шістнадцять. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого, мирного дня. До побачення.
Дякуємо вам, до побачення.
До побачення.
Дякую.
Все добре.
Дякую.
До побачення.
Так.